Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас. Патріотичні пісні, танці, польова кухня та реконструкція бою. Саме так на межі Тернопільської та Хмельницької областей відзначили День Соборності України. Учасники заходу традиційно розгорнули національний прапор та вшанували історичну дату. Захопливою подією став імпровізований бій, де курсанти військового коледжу продемонстрували, як українські захисники знешкоджують ворожий артилерійський підрозділ. Більше про святкування Дня Соборності дивіться у нашому сюжеті.
На мосту через річку Збруч, що розділяє Хмельниччину та Тернопільщину, сьогодні людно. Тут зібралися мешканці обох областей, щоб вкотре нагадати, що Україна єдина і неподільна. День Соборності – це не просто дата в календарі, а нагадування про те, що ми сильні, коли разом.
22 січня 1919 року Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка підписали акт злуки, що стало важливим кроком для об'єднання українських земель. На межі Лановецької громади Тернопільщини та Теофіпольської громади Хмельниччини провели урочистий захід, присвячений 106-й річниці цієї події. Зустріч відбулася на мосту, який став символічним місцем злуки областей. Відзначити це свято разом зібралися представники Тернопільщини, Хмельниччини, Рівненщини та Чернівеччини.
Крику слава Україні, будь здорова, ненько, крику слава Україні, будь здорова, ненько.
106 років назад ми мали можливість отримати державу, але не зуміли її берегти. Не зуміли берегти, тому що замало було єдності, замало було розуміння того, що компроміси з ворогом ніколи не принесуть перемоги.
На жаль, події тих часів, тоталітарний режим Радянського Союзу знищили, зруйнували молоду державу, але це був пролог, пролог для того, щоб українці продовжили свою боротьбу За соборну, за неподільну, за незалежну цілісну державу.
Родзинкою заходу стала інсценізація бою, яку виконали курсанти коледжу з посиленою військовою підготовкою. За сценарієм українські захисники знешкоджують ворожий артилерійський підрозділ. Також у програмі заходу були патріотичні виступи, виставки зброї та виробів народних майстрів. Атмосферу свята доповнювали ярмарки та польова кухня. Серед тих, хто прийшов подивитися на урочистий захід, військовослужбовець із Ланівець Дмитро Харчук.
Що я доброволець 415 року, учасник.
Захисник після Революції Гідності брав участь в АТО. На момент, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, чоловік працював викладачем, але згодом знову вирушив добровольцем на війну.
Всі свідомі українці мають як мінімум мінімально знати свою історію. Тобто, починаючи від Київської Русі, козацтвом, українських січових стрільців, УПА, звичайно, сучасна війна. Ось. І чому я так говорю, що повинні знати мінімально? Тому що особисто я зустрічався з хлопцями на фронті, як правило, це схід, це південь, які не знають цієї історії.
Учасники заходу та місцеві жителі, які завітали на свято, переконані, що пам'ять про цю історичну дату потрібно зберігати та передавати наступним поколінням, зокрема через такі заходи.
Що ми, браття козацького роду.
Ну, ми вдячні нашим воїнам, захисникам, які віддають сьогодні життя за те, що ми могли сьогодні зустрітися. Ми їм зустрітися і запам'ятати це назавжди. І що ми були дружніми і завжди підтримували один одного.
Для нас це дуже знакове свято, тому що ми приїхали із Хмельниччини, із Теофіпольської громади. Дякуємо організаторам цього дійства. І сьогодні, як ніколи, потрібно всім українцям об'єднатися заради однієї мети – це довгоочікуваної нашої перемоги, української перемоги, щоб нарешті прийшов мир на нашу землю. І всі воїни повернулися живі, здорові.
Після урочистостей представники чотирьох областей відвідали меморіальний комплекс музей «Молотківська трагедія» у сусідньому селі. Там поклали квіти та лампадки до пам'ятного знаку з іменами вбитих місцевих мешканців. Подробиці трагедії дивіться у наступних випусках програми «Провінційні вісті».
Бездомна сім'я із 5 дітьми. На лінію 102 надійшло повідомлення від невідомої про те, що у один із готелів Тернополя приходять діти, які просять погрітися і поїсти. Правоохоронці обстежили прилеглу територію та виявили намети, у яких жили 5 неповнолітніх віком від 4 до 9 років, їхня матір та, імовірно, її співмешканець. Діти спали на брудному матраці, були босі і не мали їжі. Начальниця управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська зазначає, Матір дітей повідомила, що приїхала з Дубного 16 січня і з того часу оселилася у наметах. Дітей вилучили та відправили у обласну лікарню. Згодом їх переведуть у центр соціальної реабілітації для обстеження та виявлення всіх недуг. Наразі подальша доля неповнолітніх вирішується. Прошу далі пряму мову.
Зараз паралельно Центр соціальних служб, служба у справах дітей спільно із поліцією комунікують із матір'ю, і, власне, якраз ми працюємо для того, щоб, власне, якраз матір проживала разом із дітьми, відповідно, належним чином вела свій побут, належним чином, власне, якраз виконувала свої батьківські обов'язки для того, щоб, власне, якраз діти могли повернутися у сім'ю, щоб діти могли в безпечному, власне, якраз жити середовищу, для того, щоб, власне, якраз матір могла надавати, власне, якраз всі можливості для дітей, і щоб вони, власне, якраз ходили у школу, щоб діти могли ходити у садочки, щоб діти себе відчували у безпеці загалом.
Сезон грипу, ГРВІ та ковіду набирає обертів. Лише за минулий тиждень в Україні захворіло понад 106 тисяч осіб. Також зареєстрували 7 летальних випадків унаслідок ускладнень. Особливо серед груп ризику діти, вагітні та люди похилого віку. На Тернопільщині також зафіксували перевищення епідпорогу низького рівня. Зараз в області циркулюють випадки грипу групи А та Б, як вберегти себе та своїх близьких, чому важливо не займатися самолікуванням і які профілактичні заходи рекомендують медики, далі у сюжеті.
На Тернопільщині зафіксували перевищення епідпорогу низького рівня. Так, за останній тиждень в області ГРВІ захворіло понад 4 тисячі людей, з них майже половина – діти. Саме вони у групі ризику, а ще вагітні, люди старшого віку й ті, в кого є супутні захворювання. Варто пам'ятати, що грип, ГРВІ та COVID-19 небезпечні своїми ускладненнями.
Це і захворювання органів дихання, це пневмонія, це зараз ми спостерігаємо запалення внутрішнього вуха, отити є. Також можуть бути і менінгіти, і енцефаліти.
За минулий тиждень госпіталізували 162 людини, із них 83 дитини, а це на 3% менше у порівнянні з попереднім. На щастя, летальних випадків від початку року немає. Зараз в області найчастіше зустрічаються випадки грипу групи А та Б. Серед симптомів різке підвищення температури, тривалий сухий кашель, біль у м'язах і суглобах, а також загальна втома. При їхньому виявленні не потрібно займатися самолікуванням, а одразу звертатися до сімейного лікаря.
Впливають чинники різного роду. Ми про це говоримо, що люди повинні знати як симптоми, так і ті фактори, які впливають на організм людини. А в першу чергу людина повинна вести здоровий спосіб життя і здорове харчування. Тобто фізичні навантаження, Здорове харчування, не спілкуватися з хворими, з людьми, які мають ознаки захворювання, берегти себе, берегти своїх рідних.
Найкращим методом для профілактики є вакцинація. Проти грипу вона платна. Замовляти препарат потрібно наперед в аптечних мережах. Так, від початку епідсезону в області проти грипу щепили 4220 осіб. Щодо вакцини від ковіду, то вона безкоштовна. Варто лише звернутися до сімейного лікаря, який розкаже усі подробиці.
У Збаражі відкрили перший в Україні навчально-практичний центр для підготовки операторів дистанційно керованих апаратів. Діятиме він на базі Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою. На облаштування центру витратили 10 мільйонів гривень, із яких 3 мільйони виділили з обласного бюджету. Чим оснащене приміщення та хто зможе в ньому навчатися, розкаже наша Олена Чепіль.
Інтерактивний тир, лабораторії та зони для тактичних занять. На базі Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою відкрили навчально-практичний центр «Оператор дистанційно керованих апаратів». Він оснащений новітнім обладнанням та необхідними симуляторами. Також є кабінети, де навчатимуть збирати та розбирати дрони.
Це дійсно перший центр в Україні такого спрямування, і сьогодні я приємно вражений тим спектром можливостей, який він створює в такій актуальній професії, як управління безпілотними системами. Для мене дуже важливо, що це відбувається на базі професійного закладу професійної освіти.
У навчальному центрі керування дронами опановуватимуть курсанти коледжу та доросле населення. Вони вивчатимуть роботу наземних, надводних, підводних і повітряних безпілотних систем.
Трьохрічні курси – це після 9 класу, після 11 класу підготовка рік і курси підвищення кваліфікації – це півроку. Сьогодні дрони використовуються не тільки в Збройних силах України, а ще і в економіці. Безпосередньо це сільське господарство, це відповідно енергетика, це рятувальні операції.
Навчально-практичний центр створений на умовах співфінансування. На його облаштування витратили 10 мільйонів гривень. З них 7 мільйонів виділили з державного бюджету, а ще 3 – з обласного.
І цьому центру, і подібним навчальним закладам, які будуть готувати фахівців такої підвищеного рівня кваліфікації, тих, які орієнтуються на потреби сьогоднішнього дня, в тому числі на потреби військового стану, ми будемо це реалізовувати.
До слова, центр є частиною державного проєкту «100 майстерень», який покликаний модернізувати професійну освіту в Україні.
Тернопільські флорболісти стали переможцями у двох турах чемпіонату України. Нещодавно вони повернулися з турніру серед гравців до 12 років, який відбувся у Львові. За результатами змагань команда здобула 3 перемоги, одну нічию та зазнала однієї поразки в 5 матчах. Незважаючи на це, тернополяни не втратили очок і зберегли першість у турнірній таблиці. Як команда готувалася до змагань і в чому полягає її секрет, дивіться далі у сюжеті.
Регулярні тренування та наполегливість привели команду до перемоги. Флорбольний клуб «Вікторія» успішно завершив другий тур чемпіонату України серед спортсменів до 12 років та зберіг першу позицію у турнірній таблиці. Змагання відбулися у Львові. Тернопіль представляла команда з 19 гравців, серед яких була єдина дівчина. Переможці поділилися, що найбільше їм сподобалося на змаганнях.
Те, що ми бігаємо і забиваємо голи. Ну, в деяких моментах буває важко, але так то все легко вдається.
У мене дуже класні враження. Я там забив 4 м'ячі. Один дуже класний гол проти Альянсу. Дуже сильний і класний здалека. Мені подобається, що це активний вид спорту, тут треба бігати, забивати.
Основними конкурентами флорбольного клубу «Вікторія» на останніх змаганнях стали команди з Тернополя, Львова та Новояворівська. Тренер команди Ю-12 Артур Лівень каже, підготовка до чемпіонату тривала близько 2 місяців. Крім цього, гравці активно працювали з клюшкою та м'ячем вдома. А головний секрет успіху на змаганнях полягає в згуртованості команди та наполегливості.
Тому що в нас є і восьмирічні дітки, які їздять перший раз і пробують себе на змаганнях такого рівня, і є більш досвідчені гравці, яким 11 років, 10 років, але в нас в основному баланс таких молодших і старших. І це дуже круто, тому що вони гарно комунікують між собою, в них немає ніякої ями в спілкуванні між собою, вони всі круто знаходять спільну мову між собою і дуже круто проводять час на змаганнях і під час гри.
Окрім цього, дві команди флорболістів «Вікторії» також відвідали змагання в Швеції під час зимових канікул. І хоч перемогти не вдалося, тернополяни здобули цінний європейський досвід. Тепер за плечима у них великий багаж знань, тому спортсмени налаштовані не зупинятися на цьому.
На даний момент чемпіонат України йде вже до, скажімо, до плей-оффу. І в плей-оффі, звичайно, визначаться переможці. Проте на даний момент флорбольний клуб «Вікторія» від Ю-12 до Ю-14, Ю-16 перша ліга. Всюди йде на першому або другому місці. Ми хочемо вигравати чемпіонат України у всіх категоріях і впевнені, що нам це по силах.
Наразі флорболісти готуються до третього туру чемпіонату України та до змагань у Швеції.
На сьогодні у мене все. Дякую, що були з нами. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також слідкуйте за нашим телеграм-каналом, QR-код від якого ви бачите внизу на своїх екранах. Спокійного вам вечора!